Перші гості презентації – журналісти і письменники. Усім по екземпляру книжки. Про що вона, поки що лише здогадуються.
Жінка-політик може писати про те, про що пишуть інші жінки, про любов, про якісь родинні цінності.
Без запізнень з'явилася й сама авторка. На вході їй чекали подарунки. Не на честь виходу книжки. Чиновницю досі вітають з минулим днем народження хендмейд прикрасами.
Але ця книжка то є також день народження, суперовий.
Коли я під'їхала сюди і побачила тут таких поважних осіб, мені стало страшно. Я думаю, боже мій, навіщо я все це затіяла? Чи я маю в житті мало проблем?
Любить Забужко, читає Жадана. Сама ж за перо узялася через нудьгу.
Я так пишу собі для того, щоб не померти від нудьги на бюрократичних хлібах.
300 сторінок, роман, кілька оповідань і повість. Свою прозу авторка називає специфічною через галицький колорит. Персонажі, каже, не справжні, головна тема – роль минулого в житті людини.
Буду сподіватися, що принаймні хтось то прочитає. Я скажу так, що все, що могла зробити одна особа при владі для української книжки, це мінімум написати ту книжку українською мовою і видати її.
Видала і вже подарувала екземпляр президентові і главі адміністрації. Каже, чекає на відгуки. Сергій Льовочкін зайшов на презентацію, щоправда, ненадовго. Говорив мало.
Насправді я хотів, Ганна Миколаївна, вас подякувати і висловити від всіх присутніх, напевно, переконання, що це тільки перша проба пера. Дякую.
Дякую. Дякую, що ви прийшли.
Дякую.
Більшість гостей книжку ще не читали, щоправда, деякі зізналися, таки нагрішили.
Маю гріх, бо я цю книжку прочитав упродовж великодніх днів. Для мене це величезна несподіванка, що політик Hanna Herman написала таку глибоку, філософську, просто блискучу книжку.
Жіноча половина запрошених теж по примірнику взяла. Кажуть, перечитають обов'язково. Самі теж пишуть, та не таке.
Я особисто пишу блог. Поки що тренуюся на маленьких формах, тренуюся на Твіттері і на блозі.
Пишу, але не такі книги. У мене більше книги наукового плану, пов'язані з розвитком конституційного права, виборчого права. Це, можливо, не так цікаво для широкого загалу, як книжка художній твір.
А наостанок чи не кожному автограф.
Так, що ж тобі написати?
Щось гарне.
Щось гарне.
Чимось гарним від Ганни Герман поділитися захотіли не всі.
Що написано?
Дозвольте, це вже наше особисте, добре? Ну, занадто особисте, щоб я вдячний нашій любій Анні. Хай це буде між нами. Дозвольте.
Анна Мірошниченко, Андрій Верстюк, П'ятий канал.